Відео для історії. Так виглядає кухонна мебля зараз. Вона буде перефарбовуватися. Нижні дверцята вже познімали. Ось вони, отакі от вони брудні. З внутрішньої сторони зараз все буде відмиватися. Відмиваю я звичайною металевою, металевою губкою, чи я не знаю, як її назвати, ганчіркою фірми Amway. Я вже дуже багато років їй користуюсь і дуже її задоволена. Все це буде відмиватися, потім ось ця стара плівка буде зніматися. Як це буде робитися, я все покажу на відео. І вся ця мебля буде перефарбовуватися ось такий сірий колір. Все поступово буде видно. Ось відмиті дверцята з внутрішньої сторони, без додаткового мийного засобу. Тільки ось ця металева ганчірочка. Ще раз кажу, фірма Amway, чи то Швеція, чи то Швейцарія, вже не пам'ятаю, вона старенька. І, до речі, я їх навіть бачила у нас на ринку Барабашова, там, де продавали пральні порошки, там були і ці от ганчірочки. Ще раз кажу, без додаткового мийного засобу. Відмиває все прекрасно, нічого не шкрябає, поверхня гладенька, як і була. Я дуже її задоволена. Процес зняття плівки з дверцят. Це робиться будівельним феном.
Чтобы было видно хорошо, могу перевернуть. Показать.
Доволі легко знімається. Давай, я потримаю, ти перехватиш руку.
Не надо ничего перехватывать.
Нижче.
І ось залишається така поверхня гладенька. Вона трішечки-трішечки липкенька, але вона постоїть декілька хвилин, і ця липкість не пропаде. І вже цю поверхню будемо фарбувати. Так, підготовчий процес до фарбування. Переїхали на інший балкон. Тут більше місця. Отут будуть стояти вже пофарбовані дверцята. На цьому столі я буду фарбувати. Ось краска, яку я буду використовувати. Може, комусь вона згодиться, акрилова емаль. Краска продається біла, але там прямо в магазині можна з вибраної, запропонованої навіть палітри вибрати той колір, який вам треба, і вам тут же ж за допомогою якогось апарата намішають, додадуть барвників стільки, скільки вам треба. А потім з іншим апаратом все це перемішається, і ви отримаєте те, що хочете. Можете самі купувати фарбник, самі все це робити, але я вирішила, що можна не вгадати, можна промахнутись, так що зробила мені все це в магазині. Так, що я буду ще використовувати? Це помити кісточку, розчинник, ось цей лоток, кісточка і валік. Валіки є змінні, лоточок я обмотала плівкою, щоб можна було плівку викинути, лоточок залишився чистенький. Ну, і, звичайно, перчаточки, ганчірочки, все, що може ще згодитись. Дамо трішечки часу дверцятам, щоб клей, який на них застиг, і почнемо фарбувати. Нічого ґрунтувати я не буду. Поверхня дуже гладенька. Результат я вже показувала трішечки, там маленькі дверцята були пофарбовані. Ну, в общем, от таке діло.
Включи.
Фарбування починається кісточкою з торців. Там дуже добре видно.
Кісточкою проходжусь по торцам і оцим от, я не знаю, як їх, виямки, як їх, виборки чи як воно там, візерунок,
Виборки. Рельєф.
рельєф. Так, це перший шар, ще буде другий. Оці от виборки теж проходимось, проходимось кісточкою. Намагаюсь замазати всі, усі куточки. Шар накладую доволі плотний, щоб не проглядалось нічого через нього. Але його треба все одно розмазувати, щоб фарба не з'їхала, не стекла. Так, а далі у нас валік вступає в роботу. Так, валік працює, валік. Фарбувати валіком <laughs> є значно легше. Так, це у нас перший шар. Якщо щось не так, другий раз ми це все виправимо. Ось знов з валіка щось налипло.
Ну, ось так. Ось такий вигляд мають дверцята, пофарбовані в два шари. Дуже гарно лягає фарба. Фарба просто бомбічна. Ще раз покажу назву фарби. Може, комусь це буде у нагоді. Фарба бомбічна, просто вона дуже швидко висихає. Поки я докрасила п'яте дверцята, перші вже були сухі, і я змогла тут же покривати другим шаром знову дверцята. Запаху немає ніякого. Дуже швидко і дуже, дуже мені подобається. Вона була придбана у Будмені, але я думаю, що вона є і у Епіцентрі. Якщо треба, її можна знайти. Ось так виглядає оновлені дверцята. Вирішили не все фарбувати, залишити трішечки старого кольору. Ну, я думаю, що все ж таки ось це треба буде пофарбувати і ось це. А так, ну, начебто таке дизайнерське рішення. Це пропозиція чоловіка. Ну, так от воно все виглядає. У всякому разі, воно не вигоревше від сонця, не злущене там по краях. Чистеньке, новеньке.